Кримської татарки в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Хочу звернутися до хейтерів, е, котрі і не тільки, котрі пишуть мені сміття а, в прямих ефірах, а, після прямих ефірів, і, і ті, з котрими я не так давно начебто була разом, а зараз вони пишуть мені всякі е, несенітниці. Я учора чи позавчора робила ефір, де я розповідала, що е, програла суд з приводу е, Ж К Х, е, суду за утримання будинку. І тепер я є крайня, оця паскуда, чому я її так називаю цим словом, я могла ще гірше її називати, почала виписувати мені гадості та інше. Почала казати, що вона буде про мене там щось робити, там, сочинення, да? <laughs> Та інше. Так я от хочу сказати. Так я от хочу сказати, мені байдуже, хто за мене що каже, хто за мене там що буде якісь пускати слухи та інше. Я за період з двадцять другого року, я не беру раніше, двадцять третій рік, по сьогоднішній час я вже звикла. Я вже звикла те, що ви будете писати. І мені цього достатньо. Я хочу звернутися до цієї особи, зовут її Надежда Леонідовна, що якщо ти хочеш воювати зі мною, воюй. Але навіщо торкатися дитини? Я ж твою дитину, твого ем, сина е, не там всякими словами не називала. І що хочу сказати. Я є дура в чому? Коли приглашаю до себе додому, да, от раніше, зараз цього немає, раніше до себе людей, накриваю поляну, поляни все, виготовлюю, ну як, як ми українці. Мало того, що накриваємо столи, накривала для неї столи, та ще з собою давала баули і ще сплачувала таксі. Мені не хотілося підіймати цю тему, але мені дуже прикро, коли Ти розумієш, що людина починає на тобі їздити, а ти їй дає відсіч. І <laughs> навзаєм ти отримаєш отакі тортури. Тортури у вигляді всяких, всякої фігні. Попри цього, ця особа почала дзвонити е, моїй мамі, е, тілохранителю та іншим людям, котрі мене знають. Мені пофігу. От розумієте, мені наскільки стало пофігу від слова, від слова совсем. Хочу сказати, що я дізналася, що адвокати, юристи, правозахисники, коли вони програють суди, знаєте, як їх називають? Вони тільки з людей качають бабки. Тобі ж, от це стоснуло, торкнулось мене, тобі ж я програла суд, так я з неї бабок не брала, я її робила безоплатно. Але, як вона сказала, що ми наживаємось. Так хочу до тебе звернутися, що ти за свої п'ятдесят шість, чи скільки тобі там, п'ятдесят сім років, нічого не зробила, так це питання до себе. Розумієте, це питання до себе. В тебе е, син е, вже шість років проживає за кордоном, а ти, а ти, е, це твої проблеми, що ти проживаєш з чоловіком на протязі п'ятнадцяти років, який вживає алкоголь. А чому він вживає? Тому що вона гоне самогон. От якщо б ти не гнала самогон, ніхто би не пив. Не ти, як ти бухаєш кожен день, і спаюєш свого чоловіка. Я не хотіла оцей сор виносити, але мені, мені дуже боляче від того, що своєю, своєю цією мітлою, це в неї не язик, а вона вирішила там якусь фігню писати та інше. Мені взагалі стало байдуже, коли я хочу сказати, що я почистила досконально свій телеграм-канал, Viber. Дуже взагалі там в мене сталося небагато контактів. І моє було рішення, з ким мені спілкуватися, з ким ні. Скільки вона п'є? Ну, з її слів, що вона вживає кожен день. Ну, жінка не повинна вживати кожен день <laughs> алковиту. Ну, це її особистий вибір.
Ага, дякую. А ще я хочу сказати, хто пам'ятає, що Анжела Рустемівна перебувала в СІЗО і був е, зібран е, залог, щоб я звідтіля вийшла. Я їм, е, я їй пообіцяла надати їй коштів, е, коли е, мені, мені повернеться цей залог. І е, я так розумію, вона чекати не стала і вирішила оці оцю фігню, мгню, ну, кор- коротше, там щось, е, ну, ісполнять. А саме найцікавіше, що вона вирішила мене шантажувати, в неї є номер а, <clears throat> особи, котра знає, а, це ви мені пишете, дякую. В неї є номер особи, котра а, стосується моєї дитини. І вона, це моя була помилка, що я колись дала їй цей номер телефону. А саме найцікавіше, що вона вирішила туди чи позвонити, чи піти е, у гості сходити та інше. Я хочу сказати, така, яка я є. Я не буду е, ні під кого там подстраюватися, да, як, як воно буде е, на українській мові. Дякую, Джокерт. Привет, задумайтесь о жизни, хватит грешить, пора и пожить. Тимур, я хочу сказати мені взагалі, що таке гре- грех? А ну, напишіть мені, що таке грех? Грех, коли ти украв. Я нічого до кого ніколи не крала. Розумієте? Ніколи. Це по-перше. По-друге, я заробляю сама. Буває, що іноді мені потрібна там фінансова допомога, буває. Але це є життя. І я припускаю, що це будь-кого в цьому житті торкнулося. Але коли ти, я сама в цьому винна, я сама цю людину, і не тільки цю, посадила собі на шию. На шию, на голову та інше. І я вам хочу сказати, що іноді потрібно, коли до тебе звертається людина за допомогою, іноді е, потрібно забути, що таке доброта, тому що доброта хуже воровства. Так. Є такий, є таке прислів'я, і я з цим згідна на всі сто відсотків. Розумієте?
А саме найцікавіше, що вона почала казати, що я захищала ухилянтів. Я. А, тобі ж у нее її синок змився за кордон, <laughs> сидить за кордоном, <coughs> а я захищала ухилянтів. Ну, це, ну, це смішно. Тобто вона вважає, що люди, котрі мають право на відсрочку за законом, є ухилянти. І саме найцікавіше, чому ж її син, якщо вона така, що а, вокруг ухилянта її син не ухилянт, чому ж її син за кордону не повернувся, розумієте? Дякую, Джокерт, за підтримку. І мені так смішно стало і недоречно. Вона, да, от ця особа жіночого полу. Ні, а саме в цьому випадку буде доброта хуже воровства. Саме в цьому вона пропонувала мені зустрітися. Я розумію, що наша зустріч може закінчитися не дуже добре, це може закінчитися скорі, скоріш дракою. <laughs> Я кажу, як воно є. Тому я себе стримую, щоб з нею не зустрітись, поки я не остину. Бо ті речі, що вона казала, ну, мені не дуже. От, я переймаюся, що я можу не стриматись і дати їй ляща. Якось так. Маруся, я сильно не переймаюся. Я вивчаю українську мову, і вона мені все краще та краще, тому я... То, що ви там пишете, нічого страшного. Це життя. Хочу сказати, що не знаючи цю людину, да, от коли стався у нас, ну, це не конфлікт, це, це її відношення до мене, все, що в неї в житті не відтворилось, вона вирішила це на мене, як, як так сказати, ну, не завість, а от все, що в неї не склалося, вона вирішила з мене там, що в мене складується в житті, складається, да, в житті, вона вирішила таким чином. Але саме найцікавіше, що я їй задала питання, чи допомагаєш ти а, Збройним силам України, а замість вона, наскільки я знаю, вона ні копійки не давала, і їй тільки цікавив її ремонт кухні, тепер їй цікавий ремонт її щелепи, а їй байдуже, що відбувається війна в країні. І їй байдуже те, що відбувається війна в місті Запоріжжя, летять ракети та інше. Завжди, будь ласка. Розумієте? Ну, я не знаю, хто такий ухилянт. Ухилянт, ну, моє припущення, що то та особа, котра давала присягу. Розумієте? Оце моє особисте припущення. Всі, хто давали присягу. Я кажу, що війна, вона стосується кожного з нас. Кожного. Але в першу чергу це повинні бути військові, це повинні бути військові на пенсії чи в запасі. Це повинні бути поліціянти, котрі знаходяться на пенсії. Але війна, вона торкається, вона повинна торкатися кожного із нас. Але, як бачу, <laughs> в місті Запоріжжі не дуже. Розумієте, вона <laughs> торкається оцю особу та її особиста, особисто її сина. Тому я хочу тобі відповісти, Надежда Леонідовна, що мені байдуже те, що ти будеш казати, те, що ти будеш писати та інше. То, що ти мразота, я це зрозуміла. Розумієте? Я це зрозуміла на сто відсотків. Дякую, Маруся. Але е, саме найцікавіше, що вона дуже довго болі... е, хворіла, а зараз вирішила оці всі болячки перекинути на людей. Так от, я хочу сказати, Надежда Леонідовна, що ти зі своїми болячками залишишся, мало того. І все, що ти там людям робила, та не, це була не тільки я. І все, що ти людям творила, воно до тебе повернеться. Якось так.
Тому, коли ви, вас просять допомогти чи звертаються за допомогою, вам вирішувати, допомагати чи ні. Але нікому, ніколи намагайтесь не, не розказувати те, що у вас відбувається в житті, всередині, і намагайтесь не пускати не те, що в свою душу, а до своєї оселі. Тому що отакі збирателі душ, <laughs> ну, я скажу, як воно є. Збирателі душ, якщо ти потім щось піде не по-їхньому, буде тобі, будеш ночуватись. Маруся, ну я вам хочу сказати, чому тільки мене, і вас, Маруся, туди ж. <laughs> І за того, і за того, і за того, що ви пишете на російській мові. Та, шутка. Я як казала, так і буду казати, що я навчаюсь в університеті, тому мені потрібно вдосконалювати українську мову. Це по-перше. О, опять дебілотик зайшов. Це по-перше. А по-друге, так, Артему, в мене немає. Почнемо, що Запоріжжя це завжди була колиска державності України, це по-перше. А по-друге, донати в мене не приходять на YouTube. Модернізації в мене нема. Ну, це для таких тупих, як ти. Ні, чому? У нас ні. У нас на, на російській мові у нас дуже багато балакають, не тільки в місті Запоріжжя, а по всій, по всій Україні, дуже багато містах. Тому мені для практики, я вам хочу сказати, що українська мова, вона дуже красива, вона дуже солов'їна. А починають писати з приводу української мови ті, хто нацисти. От я хочу сказати нацисти. Ви поїдьте до Німеччини чи до там ЄС та скажи, почніть вимагати, щоб вони спілкувалися російською мовою. Я хочу подивитися, що з вами вони зроблять. Я припускаю, що вам буде трандець. Вимагайте з них і скажіть, так, я от розмовляю російською мовою, і ти, я тебе, і, і ти розмовляй російською мовою, розумієте? Я хочу сказати, що кожна країна, в кожній країні є своя мова. І в кожній країні е, може бути мова не, не одна. Але у нас державна мова – це українська. Тому будьте, будь ласка, добріші і не будемо на цьому ставити акцент. Якось так. О, дякую, Джокер, за підтримку. Смерть ворогам. Е, Тому, будь ласка, відкриваємо, ой, відкриваємо українську мову, ой, словник української мови і починаємо, починаємо вивчати українську мову. Так я тільки навчаюсь, Артем. Дякую за підтримку вам. Добре. Вічна слава. З вами була Анжела Рустемівна, онука Джаваїра Махмедовича та онука репресованої кримської татарки в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Міхаї Ібрагімовна Фука. А зараз ми йдемо з дитиною на вулицю, треба трішки прогулятись. Бережіть себе, бережіть своїх близьких та вивчайте українську мову.